Понад п'ятнадцять тисяч сімей з дітьми з Коломийщини, які потребують підтримки, торік отримали соціальну допомогу. Виплати склали майже сорок п'ять мільйонів гривень. Мовиться, зокрема, про багатодітні сім'ї, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, внутрішньо переміщених осіб. Деталі від заступниці начальниці управління соціального захисту населення Коломийської Р Д А Ірини Камінської.
Станом на перше лютого цього року в управліннях на обліку перебувають сто тридцять три опікуни, яким виплачено державну соціальну допомогу на суму тисяча триста тридцять шість цілих чотири десятих тисяч гривень на тисяч, на сто вісімдесят сім дітей. одинадцять прийомних сімей виплачено двісті п'ять цілих одна десята тисяч гривень на чотирнадцять дітей. Шести будинкам сімейного типу виплачено чотириста дев'яносто цілих три десятих тисяч гривень на сорок п'ять дітей. Три сім'ї патронатного вихователя, в яких виховується шість дітей, виплачено сто чотири цілих одна десята тисяч гривень. Один із напрямків соціального захисту населення є забезпечення гарантій для багатодітних сімей, тобто сім'ї, в яких виховується троє і більше дітей. Таким сім'ям надають статус багатодітних сім-, багатодітної сім'ї і видаються відповідні посвідчення. Кожна багатодітна сім'я на третю і кожну наступну дитину отримує віком до шестирічного віку допомогу від держави в розмірі дві тисячі сто гривень. За дві тисячі двадцять третій рік виплачено, виплачено грошову компенсацію вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка тисячу двісті шістдесяти двом особам. Надається послуга «Муніципальна няня». Це послуга, яка надає-, надається для підтримки батьків, опікунів дитини для забезпечення догляду за дитиною до трьох років. Згідно єдиної інформаційної бази про внутрішньо переміщених осіб, станом на перше лютого цього року на території Коломийщини перебуває на обліку дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят три внутрішньо переміщені особи. З них п'ять тисяч шістсот двадцять три дитини віком до вісімнадцяти років. Даній категорії виплачується допомога щомісячно дітям в сумі три тисячі гривень і дорослим дві тисячі гривень.